Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повертались, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі. І не помітили того Йосиф і мати його, думали, що він іде з іншими. Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих. І, не знайшовши його, повернулись до Єрусалима, шукаючи його. Через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися. І мати його сказала йому: Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе. Він сказав їм: Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути у тому, що належить Отцю моєму? Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці у серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком, в любові у Бога й людей.